Цієї ночі окупанти знову атакували південні регіони України. Знову під ударом російських ракет Одеса та Миколаїв. За даними повітряних сил Зе Ес У, загалом противник випустив дев'ятнадцять крилатих ракет та дев'ятнадцять дронів «Камікадзе». Силами Пе Пе О знищено дві крилаті ракети «Калібр», три крилаті ракети «Іскандер-К» та вісімнадцять ударних дронів типу «Шахед». Через атаку ворога у середмісті Одеси виникла пожежа на площі триста квадратних метрів. За даними місцевої влади, пошкоджені складські приміщення. Повідомляється про щонайменше чотирьох постраждалих. Також є влучання в області. У Миколаєві, за інформацією ОВА, є влучання по центральній частині міста. Зруйновано кілька поверхів житлового будинку. Виникла пожежа. Зазначається, що постраждало дев'ятнадцятеро людей. За медичною допомогою звернулись вісім людей. Госпіталізовано двоє, серед них дитина. На місці продовжується розбір завалів пошкодженого будинку. Атакували також Суми та Чернігівщину. Зафіксовано атаку «Шахед». Є пошкодження, попередньо одна постраждала людина. Зе Ес У мають успіх на декількох напрямках. Про це повідомив речник Генштабу Зе Ес У. Так, сили оборони продовжують наступальні дії на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Також Зе Ес У на напрямках Мала Токмачка, Вербове, Новоданилівка, Роботине, Запорізька область мали успіх. Захисники ведуть наступ північніше та південніше міста Бахмут. В районі населеного пункту Курдюмівка тривають бої. США готуються до кінця тижня заявити про надання ще одного пакету підтримки України та Зе Ес У на чотириста мільйонів доларів. Про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на два джерела у Білому домі. За даними видання, адміністрація розраховує, що це допоможе розвинути контрнаступ України. Зміст нового пакету ще уточнюється, але швидше за все до нього увійдуть ракети для зенітних комплексів «Насамс» та «Петріот», ракети для «Хаймерс», ракети для протитанкових комплексів «Джавелін» та «ТОВ», артилерійські снаряди.